Навіки сорок п'ять у Спасо-Преображенському соборі провели в останню путь сержанта Дмитра Гриценка. Чоловік служив старшим стрільцем-оператором у сто чотирнадцятій бригаді тероборони. Загинув воїн ще двадцять восьмого лютого минулого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лише зараз рідні, знайомі та побратими змогли попрощатись з ним та віддати останню шану. Традиційно після відспівання процесія рушила на Сухоярське кладовище. Там, на Алеї Слави, тепер і спочиває Дмитро. У нього залишились дружина та донька.
Ми були під Часовим Яром. Це було двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. І тоді почався артобстріл, і їм прямим, прямим снарядом попало у бліндаж, і він згорів заживо. Ми в одному бліндажі жили, то я хочу сказати, що був дуже хороший хлопець, хороша людина, відважна, сміливий був. Ми з ним були разом.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Дмитра, і за відпущення йому всякої провини вільної, невільної.
Майже чотириста п'ятдесят карасів вагою шістдесят один кілограм. На Білоцерківщині затримали браконьєра, який на річці Протока у селі Саливонки ловив рибу забороненими сітками з човна. Як зазначила прес-служба Київського рибоохоронного патруля, це сталося на світанку. Зокрема, чотирнадцятьма сітками він встиг витягнути чотириста сорок сім сріблястих карасів і завдав збитків на понад сімсот шість тисяч гривень. На рибалку склали адмінпротокол та розпочали досудове розслідування. Нагадаю, з першого квітня почався період нерестової заборони на вилов риби. Тож білоцерківців закликають, якщо ви помітили порушення правил рибальства, придбання чи продажу водних біоресурсів, повідомляти на гарячу лінію за номером телефону, вказаним на екрані. З першого травня тарифи на вивіз сміття у Білій Церкві зростуть на сімнадцять цілих сім десятих відсотка. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Відтак, для населення, що користується контейнерами ка те пе десять двадцять вісім, він становитиме сто двадцять шість гривень тридцять п'ять копійок за метр кубічний. Для населення, що користується контейнером споживача, сто дванадцять п'ятдесят одна. Для бюджетних установ та організацій, які користуються контейнером підприємства, сто тридцять дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Управління великогабаритними побутовими відходами становитиме сто вісімдесят п'ять гривень дев'яносто шість копійок за метр кубічний. Як роз'яснили в ка те пе десять двадцять вісім, на одну особу розмір плати для мешканця багатоповерхівки становитиме двадцять три гривні двадцять п'ять копійок, приватного будинку тридцять чотири шістдесят три, у Терезине та Шкарівці тридцять два вісімдесят шість, всі інші села двадцять дві гривні сорок три копійки.
Також виконкомівці створили раду безбар'єрності у громаді та затвердили її склад у кількості тридцять чотири фахівці. Основними завданнями ради є створення безбар'єрного простору в шести напрямках: економічному, освітньому, інформаційному, цифровому, фізичному та суспільно-громадянському. Також перевірка результатів діяльності за чотирма складовими: безбар'єрність вулиць і приміщень, публічних послуг, товарів загального користування та публічної інформації. До того ж, рада зможе надавати рекомендації міській раді та пропозиції щодо вирішення цих проблем. Крім того, на виконкомі затвердили організацію проведення великодніх свят у громаді. Так, дев'ятнадцятого та двадцятого квітня богослужіння здійснюватимуть з дотриманням комендантської години. Зокрема, освятити кошики можна буде після п'ятої ранку. Поруч з церквами мають встановити знаки про найближче укриття. Під час сигналу повітряної тривоги духовництво має зупинити богослужіння. А ось як проходитимуть поминальні дні на кладовищах, які у народі називають гробками чи проводами, пропоную послухати.
Що стосується відвідування кладовищ після Великодних свят, ми рекомендуємо вірянам відвідувати кладовища після четвертого травня двадцять п'ятого року. Відповідно, на території кладовищ не здійснювати торгівлю будь-якими ритуальними товарами, атрибутикою і так далі.
Коли тренування – це не просто спорт, а стиль життя, у Білій Церкві підростає нове покоління велочемпіонів. Ми побували на тренуваннях, поспілкувалися з юними спортсменами та дізнались, з чого починається шлях до великої перемоги.
Динаміка, витривалість і боротьба до останнього метра дистанції. Велоспорт у Білій Церкві досить популярний вид спорту, а його учасники є призерами багатьох престижних змагань області та країни. Виховують майбутніх чемпіонів у дитячо-юнацько-спортивній школі «Богатир» та велошколі «Промінь». Зокрема, останні мають давню історію, адже засновані в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в нашому закладі займається сто тридцять вісім вихованців. Це діти віком від десяти до двадцяти трьох років. Переважно діти з Білої Церкви, але ми маємо гуртожиток з харчоблоком, тому так само тут проживають діти з різних громад Київщини, діти переселенців, в тому числі з територій окупованих, діти військових, які зараз боронять нашу країну.
За словами пана Артема, основне завдання перших тренерів – закохати дитину в цю дисципліну. Щороку викладачі проглядають понад триста дітей у різних школах міста та громади, які ще не є вихованцями «Променю», та відбирають охочих для подальших тренувань.
Зацікавленості багато, є дуже гарний приклад. Особисто сам з тренерами пішов в школи Білої Церкви, щоб запросити дітей якраз перед початком літніх канікул. І от дуже був приємно здивований, сорок п'ять дітей з однієї школи, недалеко від нас знаходиться. На слідуючий день зателефонували чи то батьки, чи то самі діти. І, слава Богу, з допомогою наших друзів, які надають регулярно благодійну допомогу у виді велосипедів, шоломів, велоформи і різного інвентарю, от ми змогли їх всіх забезпечити. І діти в нас мають велосипед, ну, коли приходять, все мають. Тобто від батьків нічого не потрібно.
Велоспортом займаються не лише хлопці, а й дівчата. Вікова категорія різна, тож діти поділені на групи та працюють за різною програмою підготовки. Наразі в школі тренуються сто тридцять вісім вихованців, а працюють у «Промені» сімнадцять викладачів, які мають багаторічний досвід роботи. Як розповідає тренер зі стажем у сорок років Андрій Стьопенко, працювати з дітьми нескладно, адже усі з задоволенням тренуються на двоколісному.
Цей рік і прошлий рік набор хороший в школі, і діти йдуть, і хочуть займатися, і ну, вже їх, їхній образ життя вже такий, вони хочуть займатися і займаються.
У місцевій велошколі «Богатир» також тренують не менш професійно. Викладачка Ольга Емельянович ділиться. У неї команда складається майже з хлопчиків і всього є чотири дівчинки.
Цікавляться велоспортом. Ви ж розумієте, дитина, котра прийшла займатися в другому, третьому класі, вона повинна пройти повністю всі види спорту і на тому остановитися. От дуже багато дітей на бокс пішли, та на вольну боротьбу, на легку атлетику, туди-сюди, і переходять обратно. Тож ми так з ними працюємо. Взимку ми займаємося отут на велобазі, на, на велотренажерах, а літом то вже, звісно, як говорять, як ласточки, розпускаємо крила і летимо на трасу.
Коли всі розходяться після занять, жінка залишається і готує велосипеди до наступного дня, бо для неї це справа всього життя.
Всі з тренування йдуть додому, дітки, відпочивати, а Оля Сергіївна остається, гортірує, клеє велосипеди і все остальне. Береш калошу, не дивишся на свої ручки. Раз, протираєш камеру, береш ножиці, вирізаєш латочку, наносиш клей.
Знімаєш фольгу, це як сімочки вже лузаю. Понімаєте, вже закритими говорять, очима можна, що латочку раз зробив і пару секунд потримав. Береш гніт, вставляєш сюди і на півгодини. Через півгодини камера готова.
Юні спортсмени з задоволенням відвідують велотренування. Здобувати перемоги на змаганнях обожнюють.
Тут колектив дружній, виносливість розрабатується, багато горків, особливо змагання мені подобаються.
Я люблю велосипеди, їздити на них.
Угу. А скільки часу ти займаєшся саме велоспортом? Можна?
Півтора року.
Як ви тренуєтесь? Яке спілкування у вас, можливо?
Ну, на станках, на трасі, на соревнованнях.
Угу. А де тобі більше подобається займатися?
Ну, на трасі.
Нещодавно Біла Церква приймала чемпіонат України з велосипедного спорту, в якому взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів з одинадцяти областей країни. Тож крутити педалі не лише корисно, а й мотивує досягати вершини. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Новини не закінчуються, коли вимикається телевізор. Вони продовжуються на б ц крапка еспресо крапка ті ві. Сайті, де можна зручно почитати про головне, побачити свою вулицю в об'єктиві, проаналізувати декларації топ-посадовців громади та району або дізнатись, куди йдуть гроші громади. Закріпіть посилання у браузерах ваших гаджетів, бо ми все знаємо першими. У театрі Саксаганського відбудеться прем'єра вистави на малій сцені, яка багато років не функціонувала. Як розповідає актор та режисер театру Всеволод Шекіта, нині зала технічно оновлена. Замінили сидіння для зручності тощо. Запускають сцену сюрреалістичної комедії «Аліса тридцять плюс» або ж «Сон декретної ночі». П'єса на одну дію, в якій розповідається, що стається з маленькими Алісами і їхніми чарівними країнами, коли настає час дорослішати. Це про боротьбу з побутом, який їсть мрії, амбіції та очікування. Істина приходить уві сні. А далі усі деталі варто подивитися у спектаклі, який можна буде побачити одинадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль.
Тому ми вирішили взяти саме цю виставу. По-перше, знаєте, це такий матеріал, який дозволяє е, міняти формат, змінювати. Е, коли ця вистава йшла на великій сцені, це був трошки інші, м, були, <clears throat> скажімо, форматні штуки, умовленості. Зараз на малій сцені ми розуміємо, що ми можемо зробити набагато більше завдяки матеріалу, знов-таки, який написала наша вокалістка Ганна Сагайдак. Дякую їм дуже за це. Е, і зараз ми можемо е, спілкуватися з глядачем. І це Глядач, знаєте, він, він просто він стає учасником своєї вистави. І я гадаю, що саме мала сцена тим і класна, що тут можна відчути максимальний рівень тої емо- емоційності актора, максимальну атмосферу, максимальне занурення у виставу. Тому я гадаю, що саме ця вистава, це, знаєте, як, ну, наче, наче зірки так сказали, що це має бути так.
Який ще Колька шляпа?
Ну, Колька Шляпа! Капелюх прізвище. Він з паралельного класу, він такий, що у нас оце.
А, той притрушений, що козявки їв.
Е, точно. Я тобі скажу, нормально він на тих козявках піднявся. На такій тачці приїхав.
То може це секрет його успіху?
Може. А в мене мама в дитинстві ревіту закохала. Знав би раніше, сам почав би ті козявки їсти.
То ще ж не пізно.
Живодьорка! Все, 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 заспокойся, чешир, чеширчику поглянь! Картина масла. Аліса в зазеркаллі.
Аліса, ва!
Не втомлюємось розповідати вам про спортивні досягнення наших земляків. Відтак бронзу всесвітньої літньої гімназіади серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років здобув Алесандро Бурич. Хлопець є вихованцем місцевого спортліцею та здобув нагороду з греко-римської боротьби у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Зазначу, що ці змагання у Сербії триватимуть до тринадцятого квітня, і нині Україна лідирує у командному заліку сорока трьома медалями. Також варто згадати про Дмитра Петренка, який у Луцьку став чемпіоном України зі спортивної ходьби. Він подолав дистанцію у три кілометри з часом п'ятнадцять хвилин тридцять секунд. Загалом у чемпіонаті взяли участь дев'яносто учасників з дев'яти областей. Ці п'ятнадцять хвилин були для тих, кому не байдуже, чим живе рідна Біла Церква та громада. Дякую, що були з нами, бо «Еспресо» – це не просто про новини, це про розуміння, як все влаштовано. Побачимось дуже скоро.